Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я буду робити розклад на Енергодар. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня. Я роблю до включно по двадцяте зробимо, по двадцяте вересня і подивимося, яка буде ситуація. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію місто Енергодар до двадцятого вересня. Стан людей у місті, стан нашої Запорізької атомної станції технічний, а також стан наших робітників-атомщиків. І що там роблять росіяни, і стан тих робітників з Магате. Такі питання, багато питань до карт. Починаємо з того, що покажіть мені Енергодар, місто Енергодар, і який стан у людей в нашому місті українському. Страхи. Страхи, е, перевернута колесниця, це дуже погано, це немає у людей рішучості, вони ламають волю, ламають, звісно, ламають їм волю, ламають їм рішучість тою пропагандою, тими залякуваннями, тими е, речами, які вони роблять. Але, дивіться, у нас посередині зірочка. Це захист Всесвіту. Все ж таки там таке місто, е, яке треба, щоб оберігав, е, мабуть, Всесвіт, бо дуже опасна там ситуація. Ну, і ось Енергодар має цей захист. Ця карта ще каже про те, що багато людей, які займаються езотерикою, магією, роблять е, свої обряди. Ось так. Тобто захищають то місто як можуть на, на сьогоднішній день. А де, але людям дуже тяжко, бо вони знаходяться, в, їм страшно, вони погано себе почувають, бояться, переживають. В общем, ну, така історія. Вони знесилені, сил немає. Сил немає тут. Ось так виглядає стан людей в Енергодарі. Давайте подивимося, як, який стан нашої ЗАЕС.
нашої атомної станції. По двійки дуже невпевнена ситуація, дуже колихається та ситуація. Е, захист іде тої системи, захист іде, але м, просто по сімки ми захищаємо, як можемо. І е, там робляться дурні речі, дурні речі. Е, ну, ось така історія. Я буду залишати ці карти. Е, трошки я не так поклала, ну добре. Хай вони так остаються. Це буде ЗАЕС. Е, давайте ми подивимося. Е, Треба було зразу всі повикладати карти, тоді було б гарніше той розклад, як то, тут раз. Добре, нічого страшного. Е, зараз ми подивимося состояние робітників наших атомщиків, українських, стан росіян, що вони там роблять, чим вони там займаються, і стан робітників Магате, чим вони там займаються. Ось давайте отак подивимося. Так, ці карти нам покажуть стан наших робітників. Вони знаходяться в полоні. В полоні. У них е, їхня воля повністю подавляється. Вони не мають своєї волі. В прямому смислі того слова. Вони не можуть вийти звідти, вони повністю пов'язані. Ця ситуація, з ними поводяться дуже зухвало. Але вони тримаються, тримаються із... Е, і я хочу, хочу вам сказати, що потенціал там, ось вони стоять. Вони стоять чітко. Чітко стоять. Чітко стоять і е, тримають, як кажуть, е, стабільну ситуацію. Рицарь монет. Тобто їхній стан на сьогоднішній день стабільно тяжкий, і з ними поводяться дуже, ну, різко, різко. І вони знаходяться ще в полоні. Але люди тримаються. Як себе почувають робітники Магате? Ну, дивіться, вони е, реально щось там роблять. Реально щось там роблять, але по землі якось у них е, не дуже. Е, може, це зв'язано, так, я бачу, це зв'язано з енергією життєвою, вона в них іде вже на низ. Тобто вони розуміють, вони бачать о, ті жахи, які робляться там.
Е, ну, тим не менше, вони там знаходяться. Їх будуть змінювати. Е, давайте подивимося, як, що там роблять росіяни. Як вони себе почувають, чим вони займаються. Ну, росіяни, до речі, теж вони не мають, по дев'ятки перевернуті, вони вже не мають тої самодостатності там. В них іде повний розбрат в голові. Все, що можна, вони там, в принципі, вже покрали, знаєте. Ще є такий якийсь вибір, але він такий вже по сімки, ну, не дуже так воно там. Це по, б, більш якось по почуттям іде вибір у них. Ну, і там вже люди зневірені. Або перевернуті влюблені. І там є люди, які, в принципі, в них між собою йдуть, ну, скажімо так, недовіра йде між собою. Вже тут негативні карти. Окрім цього вибору, по почуттям в них нічого немає. І то тут, скоріш всього, вибор по почуттям – це те, що вони спілкуються зі своїми рідними. Ану. Бачите, в них ідуть страхи. В них ідуть страхи, люди. Вони самі бояться. Оті росіяни, вони самі вже бояться. Вони ж бачать ту історію. Я хочу подивитися, люди, оце состояння цих Магате, бо тут вони щось тягнуть, і в них немає, вони знесилені. Давайте ми подивимося, що, які в них думки, і які почуття, і які в них дії. Ось так ми ще подивимося. Думки, почуття, дії. Думки в них отакі. По п'ятірки вони проходять кризис. Попросту кажучи, вони вкладаються в ту історію, ну, не стільки матеріально, скільки фізично. Їм дуже тяжко. Не нравиться їм та ситуація, і ось вона випадає десятка мечова. І вони вже самі не раді, що вони туди пішли. Дуже не раді. Бо вони бояться. Вони бояться. Вже росіяни добралися там і до них. Вони бояться, тут ідуть десятка перевернута, це ідуть невеличкі втрати. Е, ну, це більше, де, знаєте, така історія, як більш все ж таки інтелекту. Більш все таки інтелекту. Для них то вбивча інформація, то, що вони бачать, і то, що вони розуміють. Вбивча інформація. Вони бачать то все, по дьяволу вони все бачать, вони все зрозуміли, але, але Е, розумієте, я коли клала перший розклад, там показало, що вони невірні люди. То навіть ті люди, які вони на стороні Росії були, звісно, там оставили тих, там же ж Магате, там це корумпована контора, там дуже багато росіян. Е, то навіть даже вони от зараз в такому стані, бо вони розуміють, що там робиться. Ось так. Так що там історія дуже і дуже жахлива, можна сказати. Жахлива історія. Ну, що ми можемо зробити? Поки не прийдуть наші З С У, нічого то Магате не зробить. Так що так. І чим більше ми візьмемо на півдні пленних, полонених, тим скоріше нам віддадуть наших, наших е- азовців і наших пленних, які сидять у полоні, полонених, які сидять у росіян. Я трошки отак хочу, щоб ви бачили всі карти. Тут карти всі е, дуже такі поганенькі. І це все ідуть оці е, Магате. Ось так. Оце Магате у нас. Тобто вони розуміють, що вони попали в таку історію. Ну, а що вони хотіли? Отримувати гроші і ніхіра не робить годами. Хай роблять, хай відробляють ті гроші, які вкладають в них країни, які мають атомні станції. Хай вони то відробляють. Ось така історія. Ну, до п'ятнадцятого, е, на жаль, я ЗАЕС убрала, але ви бачили там ті карти. Тобто там, е, поки, ну, я дивлюся, що вони все ж таки наші люди, хоч і в полоні, але вони, от одна нормальна карта — це оця наших атомщиків, бачите? Вони тримають цю всю історію. Ну і трошки Магате тягне, от ті робітники тягнуть. Але вони геть знесилені там і бояться, і е, там вже в них кризис почався. Їх треба міняти, бо вони там нарублять нам ділов. Ну, ось така історія у нас по ЗАЕС. Ми взяли з вами до двадцятого числа. Давайте ще задамо м, таке питання. Чи буде... Зараз, секундочку.
Чи буде якась опасна ситуація? В принципі, ми общу ситуацію бачили, але давайте ми все ж таки задамо це питання впряму, щоб ми вже почували себе більш-менш спокійно. Я можу сказати, що вони, вони не такі дурні, вони б'ють. Е, оті сидять з Росатому, вони коригують, куди стріляти, щоб не повредити ту атомну. Звісно, вони ж не придурки. Це для них такий, знаєте, рычаг давління, тиску на нас. Ось так, що вони будуть то робити. Будь ласка, карти, покажіть мені по місту Енергодар до п'ятнадцятого, до двадцятого вересня, яка буде ситуація в плані викидів, викидів радіаційних, та як, чи існує, чи, чи буде... Давайте зразу подивимося. Значить, дивіться, чи викиди радіаційні. Тут іде марний труд, захист і перевернута двійка мечова. Ну, я вам хочу сказати так, так, захищають це все, але це дуже-дуже-дуже тяжко робити. З кожним днем все тяжче і тяжче, бо тут ідуть зрадники, тут іде марний труд. І оця людина, вона стоїть і захищає просто вже з останніх сил. Треба дуже ускорятися нашим Зе Се У, я так вам скажу. Бо історія дуже погана буде. Чесно. Кажу вам, як є. Дуже буде погана історія. Бо такі карти, вони показують, що там дуже опасна ситуація. Давайте спитаємо у карт, які плани у росіян на ближайші п'ять днів робить, які дії робить на атомній нашій Запорізькій станції. Які в них плани? Плани в них такі. Продовжувати те, що вони продовжують. Тобто обстрілювати. Тут іде вже, хоча вони не, ну це брехня йде. Попросту це ложь, брехня. Тобто обманювати, обманювати населення.
Робити з цього таємницю, робити з цього таку картинку, знаєте, таємну. Ну, тобто все, що вони робили до того. Все, що вони робили до того. Обстрілювати, обманювати і все це вуалірувати так, щоб, ну, для, скоріш для картинки іменно російської це все робить. Бо це брехня, тут падає жриця, то тут ще вони щось скривають. Вони щось скривають. Давайте ми подивимося, що вони, що, що скриває жриця. Значить, вони планують, аналізують і е, поки відпочивають. Але що ж вони будуть робити? Ось що вони хочуть зробити. Бачите? Ну, ось така історія. Так що я вам показала, що вони хочуть робити. Поки що в них отакі плани. Ну, це мир перевернутий, так, вони щось надумають такого зробити. Будемо дивитися далі, яка там буде історія. Все, люди, я вам все показала, розказала. Почуємось, па-па.